Друже, привіт! Сьогоднішнє відео буде про питання, відповідь на яке служба підтримки Приватбанку мені давала півтори години, а служба підтримки Монобанку взагалі понад шість годин. Якщо ти так само, як і я, вважаєш, що останнім часом підтримка Монобанку значно скурвилась, то став вподобайку і пиши коментар про те, як змінилася підтримка Монобанку. І взагалі останнім часом я почав помічати, що часто так буває, що банки не в курсі відповіді на дійсно глибокі і цікаві питання. А саме це питання звучить наступним чином. Уявімо, що в тебе помер дійсно багатий родич, який залишив по собі велику суму грошей у спадок, і всі ці гроші повинен отримати ти. Але є один нюанс. Невідомо, наскільки чесним шляхом цей родич заробив велику суму грошей. Тож, якщо ці гроші заблоковано через фінансовий моніторинг, чи можеш ти їх отримати собі у якості спадку? І чи може це в майбутньому викликати якісь проблеми в тебе із фінансовим моніторингом? Я проводив опитування в своєму телеграм-каналі на цю тему, і як я побачив, багато хто не знає правильної відповіді, не тільки служби підтримки банку. До речі, друже, раджу і тобі приєднатися до мого телеграм-каналу, посилання буде внизу в описі. Там є багато чого цікавого, а також ти зможеш впливати на контент моїх відео, пропонуючи нові цікаві теми. Тож давай розбиратися, як воно відбувається. Уявімо, що в тебе є певна сума грошей, яку ти повинен отримати в якості спадка від померлого родича. Якщо з походженням цих грошей все гаразд, то все просто. Ти надаєш банку документ про спадщину, і той перераховує тобі на рахунок стільки грошей, скільки тобі належить. Але уявімо, що померлий родич не завжди отримував білу зарплату та взагалі походження його грошей могло викликати питання у фінансовому моніторингу. А й надто, якщо ці гроші було заблоковано через фінансовий моніторинг. І тут постає два питання. Перше, чи можна їх взагалі отримати, навіть якщо вони заблоковані через фінансовий моніторинг? А друге, чи не буде в тебе в майбутньому проблем через такі гроші, в яких походження не підтверджено законним шляхом? Мучив я підтримку банків дуже довго. Вони намагались відповідати, в них не получалось, вони уходили, приходили, консультувалися з кимось, потім давали непрямі відповіді, ухилялися від відповідей, але я їх все-таки дотиснув. Але, друже, попереджу тебе, бо зараз ти почуєш правильну відповідь, щоб ти не перегортав відео далі, бо потім ще буде один важливий нюанс. Правильна відповідь звучить наступним чином. Навіть якщо гроші померлого родича заблоковані через фінансовий моніторинг, при наданні документів, що засвідчують твоє право на спадщину, ці гроші належать тобі і будуть віддані тобі. Тобі ні в якому разі не потрібно підтверджувати законність їх походження у твого померлого родича. В майбутньому підтвердження законності походження цих грошей в тебе є твій документ, що засвідчує твоє право на спадщину. Ці гроші краще переказувати за реквізитами, щоб не нарватися на обмеження для пі ту пі переказів. Ще раз, в майбутньому ці гроші не принесуть тобі проблем через підтвердження законності їх походження. Але, ну, звісно, куди ж без але, є певні нюанси.
Вони виникають, коли відбувається переказ між різними банками. Тобто, якщо гроші померлого знаходилися в одному банку, а твої рахунки знаходяться в іншому українському банку. Якщо заблоковані фінмоніторингом гроші померлого родича знаходяться в Монобанку, то відправити їх переказом в інший банк буде неможливо. Так відповіла мені служба підтримки Монобанку. Реальний спосіб їх отримати – це готівкою в касі банку, або якщо в тебе є рахунок в Монобанку, то переказом їх на твій рахунок в Монобанку. Схожим чином мені відповіли і в Приватбанку. Навіть заблоковані фінансовим моніторингом гроші померлого родича достатньо легко переказуються на рахунок отримувача, якщо він знаходиться в тому самому банку. Тож, якщо вже виникла така необхідність, то краще і простіше для цієї мети відкрити рахунок в тому ж банку, де знаходиться спадок. Власне, відповідь на питання про те, як з технічного боку отримуються гроші у спадок, я вже колись робив відео, тож про всяк випадок закріплю його в куточку. А на цьому хочу тобі побажати, друже, хоча це відео було корисне і цікаве, щоб відповіді на ці питання тобі в житті ніколи не знадобились. А на цьому на сьогодні все. Тож, якщо було корисно і цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.